Давайте відкриємо наші Біблії, Євангеліє від Луки. Будемо читати з 5 розділу. Я зачитаю два вірші, 31 і 32 вірш. А Ісус відповів і промовив до них: лікаря не потребують здорові, а слабкі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, але грішних. Займайте, будь ласка, свої місця. Сьогодні ми чули про болі землі, землетруси, війни. Це все хвороби, болі землі. Але здається, що ми люди, да, у нас все то більш-менш добре. І от я хотів би, щоб ми сьогодні з вами подивилися на себе Божими очима і те, як бачить нас Христос. Христос говорить, що його потребують не здорові, а хворі. А знаєте, в мене виникає питання, чи є в нашому залі така людина, яка б ні разу не зверталася до лікарні? От ні разу не ходила до лікарів, ні разу не зверталася, в неї все добре. Ну, інколи говорять, от моя там пра-пра-пра-пра-бабушка, вона ніколи ні разу не зверталася. Але в сучасному от сьогоденні, мабуть, немає жодної людини, яка б не зверталася до лікарів. Чому? Ну так ми влаштовані, такий час. Я приїжджав по місту і дивлюсь, скільки в нас аптек. Скільки в нас дуже багато аптек. Значить, мабуть, дуже багато хворих, яким потрібна допомога. І коли думаєш, ну невже я такий вже й хворий, що, ну от як Христос говорить, що мені потрібне лікування, мені потрібна ця допомога лікаря. Знаєте, коли ми йдемо вже до лікаря? Ну, коли вже прижало так, що вже не можу. Тоді ми тільки. А до цієї хвилини я ж здоровий, в мене ж все більш-менш нормально. Та, є якісь проблеми, можливо, там з желудком або ще якось з зором, кожного свої моменти. Але давайте подивимося, що Слово Боже говорить про те, як Бог бачить наше здоров'я. Пророк Ісая з першого розділу, він пише про стан людини. Перший розділ, в п'ятому вірші він описує, наскільки народ вражений язвами. Написано так. В що будете биті ще? Коли неслухняними далі ви будете? Хвора ваша вся голова і все серце хворе. Від підошви ноги і аж до голови нема цілого місця на ньому, рани й нариви та свіжі порази не вичавлені і не позав'язувані, і олією не розм'якшені.
Дивіться, ви б хотіли б знаходитись поруч з людиною, яка з голови до п'ят вся в таких от наривах? Ну, мабуть, важко назвати її здоровою, да? Важко сказати, ну, хтось може сказати, ну, це Господь звертався до ізраїльського народу. До речі, там трошки вище написано, чому вони такими стали. Вони кажуть, він пише, що ви відвернулися від Бога, ви залишили мене, ви покинули мене, ідете своїми шляхами, я вас намагаюсь навернути, а ви продовжуєте не шукати лікаря. Ви живете в такому стані і не шукаєте лікаря. До речі, Давид, він також от воїн, муж сильний, але подивіться, як він описує своє духовне здоров'я. Псалом 38. Я буду читати з 4 вірша. «Від гніву Твого нема цілого місця на тілі моїм, нема спокою в костях моїх через мій гріх, бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили моєї, смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм немає цілого місця». Дивіться, як він описує себе. Бог його виховує, виховний процес з ним проводить, тому що він хворий, він в гріх пішов, він живе в гріху. І Бог його почав зупиняти цими хворобами, цими враженнями. І знаєте, старий заповіт, він завжди буде дуже сильно розкривати хворобу. Хворобу, яка розвивається, коли народ живе без Бога. І тільки новий заповіт, він буде показувати зцілення. Христос говорить, я прийшов не до здорових, я прийшов за хворими, я прийшов їх зцілити від їхніх хвороб, від їхніх гріхів. Ісая 53 розділ, подивіться, він хвороби наші немочі, наче сам взяв на себе. Він взяв на себе наші хвороби і немочі. Господь в Ісая 45 розділ говорить, наверніться до мене всі кінці землі, і я спасу вас, я зцілю вас. Наверніться до мене. Він про це закликає. Дуже цікаво, що Господь розділяє людей на здорових і хворих. Але якщо подивитися в Слово Боже, то дуже цікаво. Сказано, всі згрішили, всі хворі. А здорова людина, Це людина, яка не бачить своєї хвороби. Я скажу, якщо ви бачите людину в цьому світі, вона каже, я здоровий, духовно можливо. Їй не потрібен Бог. В неї все робиться своїми силами. Я все сам досягну, я сам все вирішу, я сам себе зцілю, я знайду лікарів, я сам себе поврачую. Сам, без Бога. Це гордість. Гордість. Людина, яка розуміє, що вона не може нічого зробити. Вона залежить від... І, до речі, в Ісаї Бог і показує, ви не можете зцілити себе. Ви не можете самі зняти ці хвороби, цю проказу гріха, ви самі себе не здерете, тільки я, я ваше зцілення. І Христос говорить, я прийшов, щоб зцілити. Я прийшов взяти ваші гріхи, ваші немощі, взяти і підняти на хрест. Він сам взяв наші болі і немощі, підняв на цей хрест. Ось воно зцілення. Він каже, як змій, що його піднімав Мойсей в пустині, коли оці мідний змій, коли змії живі, вони жалили людину, і скажіть, в неї були на той час можливість вижити? Не було. Цей яд, зайшовши, поширившись по тілу, рознісшися з кров'ю, він паралізував мозок, серце, він вбивав людину за короткий час. Єдине, що було їй потрібно, з вірою дивитися на цього мідного змія, який був поставлений. З вірою прийняти цей дар, дар спасіння. Христос говорить, я прийшов. Я прийшов, щоб дати вам це спасіння. Я прийшов заради вас. Часто ми думаємо, що ми щось можемо самі в цьому житті досягти. В нас є ум, у нас є розум, у нас є бачення і в нас є власні сили. І ми зможемо без Бога самі вирішувати свої проблеми. Якщо ви подивитесь на апостола Петра, про якого говорив перший брат, який говорить, що <clears throat> перший розділ, третій вірш, повернусь до нього. Послання апостола Петра, <clears throat> де він записав такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Відродив. Якщо ми почитаємо, подивимося Старий Заповіт, то там написано про хвороби. Якщо ми подивимося, як Павло пише про людей цього світу, в посланні до Єфесян, то він пише: «І вас, мертвих».
По вашим справам і по беззаконням вашим Бог оживив. Що потрібно мертвому? Йому потрібно життя. Його потрібно оживити. Не просто вздоровити, його потрібно оживити. Як це відбувається? Коли Христос входить в серце людини. Коли Христос входить в серце людини, відбувається оживлення. Сама себе людина мертва не може сама себе оживити. Я вже говорив, повернусь до цієї думки, що людина часто може думати, що я сама щось можу досягнути. Без Христа. Подивіться на апостола Петра, який бачить, що Христос хто? Син Божий. Він це розуміє, в нього є віра. Але він хоче жити так, як він бачить. І так, щоб було так, як він розуміє. Коли Христос говорить, що я піду, я повинен померти за всіх людей, Петро говорить, навіть коли всі зрічуться від тебе, і я не зрічуся. І Христос говорить, що ви всі зрічетеся. Так буде. А він каже, коли всі зрічуться, я не зрічуся. Я принесу добрий плід. Я настільки сильний, в мене така сила волі, Господи, ти не знаєш, яка вона в мене. Наскільки вона сильна. Христос говорить три рази, тричі проспіває петух, і ти тричі зречешся від мене. Коли я був малим, ми влітку з дідусем ходили на рибалку дуже рано. Він мене брав з собою. І от ідучи селом, коли ще було тільки-тільки починало світити, він робив так. Він хлопав в долоні і кукурікав. І він заводив всіх петухів по селу. Знаєте, з якою швидкістю вони кукурікали? Один за одним. Дуже швидко. Я думаю, з якою швидкістю відрікся Петро, який кричав, який говорив, що «Господи, я не відрічуся». Каже, тричі підряд петух прокукурікає, і ти зречешся від мене. Чому? Я ще не в тобі, ти ще не відроджений. Тільки разом зо мною ти зможеш принести цей плід. Ти ще думаєш, ти здоровий, ти думаєш, ти ще сильний, ти не потребуєш зцілення. І коли Петро все це розуміє, коли в нього відбувається відродження, коли Христос в ньому, він каже, благодать і подяка Богу, який відродив нас. Він же думав, що він живий, він же думав, що він здоровий, він же сильний, кріпкий рибак, мужній, закалений вітрами, які можуть протистояти всьому. Якщо ми думаємо, що ми прийдемо до Христа, візьмемо цей рецепт віри, який Він нам випише, і ми його положимо в карман, і ми зцілимося, так не буде.
Історія, коли пацієнт приходить до лікаря і каже: я знаю, ви дуже чудово лікуєте всіх людей. Ви виписуєте такі рецепти, від яких хвороби проходять. У мене дуже болить голова. Дайте рецепт. Лікар швидко виписує, дає. Пацієнт повертається через тиждень і каже: ви знаєте, не спрацювало. Цілий тиждень прикладав до голови, і так і голова не перестала боліти. Він каже, так треба ж було взяти ліки і випити їх всередину. Їх же треба було випити, щоб вони діяли в вас. Щоб вони... Він каже, Христос в вас, коли Він буде діяти, тоді ви принесете багато плоду. Коли Христос в нас, ми можемо терпіти те, що не можна витерпіти. Коли Христос в нас, ми можемо любити там, де любити не потрібно. Люди кажуть, не потрібно там любити. Але можна любити. Коли Христос в нас, можна прощати там, де люди кажуть, там простити не можна. Коли Христос в нас, ми можемо принести великий плід і вічне, ми маємо вічне життя. Апостол Петро в посланні до Римлян <clears throat> в 8 році він пише: Тож нема тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Він мене визволив. Оці ліки, вони зайшли в мене. Вони зцілили мене від гріха і смерті. І далі він говорить. Він говорить про те, що ходить, хто живе за тілом, хто живе за бажаннями тіла, хто ходить, той помре. Він пише, бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя і мир. І ті, хто ходять за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі. Бо Дух Божий живе в вас, а коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос в вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа із мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Як важливо сьогодні нам, християнам, перевірити себе, Христос в мені? Чи я просто вірю в Нього, як в цей рецепт? Чи Він дійсно в мені? Можливо, мені потрібно зайти в кімнату, закрити за собою двері і сказати: Господи, війди в моє серце, дій в моєму серці, царюй в моєму серці. Схилившись на коліна, плакати і сповідати, що я просто вірив в Христа, як Петро, а мені потрібен живий Христос, який буде всередині мене і буде приносити плід. І принесе плід. Ми всього-навсього галузка, по якій тече сік. Божий сік, сила Христа повинна текти. Часто ми своїми Чи бажаннями тіла або своїми силами можемо перекривати, діяти Христу в нас, діяти цій силі Божій. Вона в нас. Він повинен бути не поруч, не там. Але каже, Ісая говорить, Господь єсть на висоті, і Господь в смиренних і слухняних серцях оселяється. Так говорить Ісая, Він оселяється в смиренних серцях. Якщо я не схиляюсь перед Христом на коліна, а не говорю: Христос, Ти мій цар і Бог, царюй мені, використовуй мене. Я просто вірю в Христа. Я вірю в Нього, як в той рецепт, який лежить у мене всього-навсього в кармані. Да, Він є, але Він мене не зціляє. Христос повинен бути всередині кожного. Він каже, Дух Божий, що живе в вас. Він повинен жити в нас. Ми повинні давати йому жити. І Він воскресить. Тому що Христос є життя. Христос в Отці, Він каже, а я в вас, і значить у вас вічне життя. Каже, тіло мертве. Воно не може приносити плоду саме по собі. Від гріха, від смерті. Каже, воно не може принести цього плоду. Але, каже, коли Христос в вас, тоді ви принесете плід, про який я говорив. І лагідності, і довготерпіння, і любові, і прощати там, де не можна простити, і любити там, коли кажуть, де не можна любити, і допомогти, і вірити. Це також наш плід віри і життя. Ісус пише такі слова: як добре те, що смерті не боюсь я, і хрест несу без ропоту, і там далі. Але він пише, я смерті не боюся. Як добре те, що смерті не боюся. Як хто це може сказати? Він пише, що я там відроджуся для життя і ще повернуся, і буде моє життя повне, радісне. Це ж Євангеліє, це ж благодать. Я повернуся. Це віра. І я кажу, він каже, смерті не боюсь, бо в мені живе великий Господь. Перевірте своє сердечко. Проаналізуйте сьогодні цей час. Амінь. Помолимося. Великий наш Господь, Ти прийшов за нами, хворими, немічними, щоб зцілити нас. Немає в цьому світі ліків, які могли б нам допомогти. Немає. Медицина не зцілює нас. Вона продовжує, може, наше життя, але відновити, вбити той те жало смерті і жало гріха вона не може. Ти віддав свого Сина за нас. Він взяв наші гріхи і наші немощі, розп'яв, підняв там, на Голгофському хресті.
Щоб ми вірою мали життя, щоб ми дали Сину вірою вселитися в серця наші. І апостол Павло говорить, що живу вже, то живу вірою в Сина Божого. І вона діє в мені. Господь, даруй, щоб ми жили, щоб ми побажали цього дару вічного життя, Сина Твого коханого, щоб Він був кожному з нас в нашому сердечку, щоб Він діяв, щоб ми були цією галузкою, по якій тече сік, і ми могли приносити добрий плід. Дякую Тобі за сьогоднішній день, в якому Ти показував, скільки багато хвороби на цій землі, болі землі, болі людей. І Ти бачиш цю біль, прийшов заради кожного з нас, щоб дарувати прощення і радість повну, і вічне життя. Амінь.